Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І як столиця готується до блекауту, і чи у київської влади умовний план "Б" на випадок повної відсутності електроенергії у місті? Про все це наші кореспонденти поцікавилися в керівників столиці, експертів, а також киян, які готують власні багатоквартирні будинки до блекауту.
У столиці України понад одинадцять тисяч багатоквартирних будинків. Більшість збудовані ще за радянських часів. Тоді про енергоефективність, зберігання тепла і електрики ніхто не думав. Велика війна спонукала киян подумати, як виживати під час блекаутів, зробити свої помешкання відносно автономними і обходитись тимчасово без електрики від міста змогли вже кілька сотень будинків. І це насамперед ті, де створені О С Б Б.
З цього приміщення, власне, починалась наша історія енергонезалежності. Ми купили перший інвертор і купили два таких акумулятора.
Пан Ігор показує технічне приміщення О С Б Б, яке він очолює. Тут нині є майже все, аби спокійно переживати тривалі вимкнення світла.
До восьми годин блекаута ми витримаємо. Саме по опаленню та по гарячій холодній воді.
А ще тут достатньо запасу енергії в акумуляторах, аби певний час працювали і ліфти у їхніх двадцятидев'яти поверхівках. Рецепт енергонезалежності простий. Достатня кількість сонячних панелей на даху, інвертори та акумулятори на різне обладнання. Вдалося це завдяки створеному раніше О С Б Б та участі в міських і державних програмах, які частково компенсують вартість обладнання.
Ми збирали по сто сорок чотири гривні з квадратного метра. У нас великі квартири від ста до ста п'ятдесяти квадратів, тобто від чотирнадцяти до двадцяти тисяч гривень з квартири. Але за рік люди отримали те, що вони їздять на ліфтах, в квартирах тепло, гаряча вода, холодна вода, світло в коридорах.
Меншу, але відносну автономність має і панельна дев'ятиповерхівка радянських часів. Будинку майже півстоліття, але торік тут створили О С Б Б і подали заявку на міську програму. Результат – тепло і вода в оселях під час тимчасових відключень.
То у нас е, стоїть І Т П. Е, за умови, якщо місто буде подавати нам тепло, воду, а наші насоси дозволяють нам підтримувати комфортну температуру, тому що вони заживлені через інвертор, дві акумуляторні батареї, і в нас на даху стоїть п'ять сонячних панелей.
На жаль, на тлі всіх столичних багатоповерхівок це поодинокі позитивні приклади доступної підготовки до блекаутів. І це зрозуміло, адже у випадку повного блекауту, відсутності газу і великих морозів жити у таких великих містах, як Київ, інших обласних чи райцентрах люди не зможуть.
Якщо за тридцять шість сорок вісім годин не злити воду, будинок замерзає, замерзає повністю вся система, і потім відновити її буде можливо, ну, за декілька років, тому що потрібно буде заново міняти повністю всю систему.
У найгіршій ситуації умовний план "Б" не допоможе.
Підготувати величезне місто до вкрай складної, да, до такої, до вкрай складної зими, до блекауту неможливо за короткий проміжок. А, потрібно зрозуміти, що всі ці процеси, вони повинні відбуватись були в Україні, а в Києві конкретно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Столична влада запевняє, у Києві з початку Великої війни розроблена і діє власна програма стійкості на випадок повного або часткового блекауту.
Ми фактично такі режими вже задіяли, ми перебували в стані блекауту частково, або територіального блекауту. І <clears throat> це вже якби не просто теоретичні якісь речі, це на практиці протреновані, пропробувані алгоритми дій нашої роботи.
Головна надія на когенераційні установки, які одночасно виробляють тепло і електроенергію. Взимку в столиці планують запустити шість таких своєрідних міні-ТЕЦ. Ще одну пізніше, кажуть у К М Д А.
Це обладнання, яке забезпечує фактичне резервне живлення критичної інфраструктури міста. Вони будуються одразу в захисті другого рівня, тобто вони укріплені, і ну, вони відіграватимуть значну роль в питаннях життєстійкості міста.
Також у Києві є півсотні мобільних котелень, а стаціонарних, оснащених генераторами, загалом двісті шістдесят. Звісно, повністю забезпечити багатомільйонне місто альтернативною електрикою і теплом неможливо. Тому насамперед увага до критичної інфраструктури, лікарень, соцзакладів та облаштування понад тисячі пунктів незламності.
На сьогодні, на відміну від двадцять другого року, у нас всі торгові заклади оснащені вже генераторами, мають відповідне місце, і ми зараз напрацьовуємо перелік уже таких, таких заходів, які потім через засоби масової інформації повідомимо киян.
І тому всі мають розуміти, коли не буде світла і газу, розраховувати доведеться не на місто чи державу, а на власні сили.
Я взагалі ще з двадцять другого року готувався до найгіршого там, і я розглядаю двір, де ми будемо копати туалети, якщо буде взагалі все погано, а, на вулицю, як там все виносити. Я розглядаю варіанти, як воду носити старим людям.
Понад сто п'ятдесят бюветів Києва можуть працювати від невеликих генераторів. Також, хоч і не одразу, подбали і про каналізацію.
Тільки от після того, як з'ясувалось на четвертий рік війни, що не забезпечені джерелами живлення ті ж каналізаційні насосні станції, то Київська міська рада терміново в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року виділила п'ятсот з лишнім мільйонів гривень на резервні джерела живлення.
Якщо газ та електроенергія у Києві будуть хоча б за графіком, столиця витримає і пройде четверту зиму Великої війни. Одностайні і чиновники, і експерти. Василь Саф'янюк, Максим Костенко, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.